Чотири місяці полтавці, учасники антитерористичної операції на сході України, чекали на свою землю. Обіцяні державою десять соток у мирному житті довелося також відвоювати. Вкотре на сесії Ленінської райради ділять землю. За чотири місяці здобути ділянки вдалося лише тому, що окремі депутати не дали голосувати за виділення землі іншим полтавцям.
На першій сесії було сімнадцять земельних ділянок не учасникам АТО, на другій сесії було двадцять сім земельних ділянок не учасникам АТО, на третій сесії з сорока трьох було два земельних, дві земельних ділянки учасників АТО. Це все ми блокували.
Нині чи не найбільшу частину учасників засідання складають військові.
І на даному етапі у нас ще сімдесят чотири чоловіка, які ще не мали можливості подати заяву. Але ми землі п'ятдесят людям чи п'ятдесят дві людини віддаємо туди, цивільно, хоча в першу чергу повинні віддавати військовослужбовцям. Вони ще через місяць-півтора повернуться, вони напишуть заяву і їм скажуть: вибачте, вже земельних участків нема, але більше п'ятдесяти участків ми зараз роздамо другим.
В нашій військовій частині майже дев'яносто відсотків були вже, і я, ну, от, по, по собі скажу, що я от через двадцять днів знову туди виїжджаю. Е, я вважаю, що в пер-, в першу чергу треба забезпечити всіх учасників АТО, а далі всі решта. Хто хоче скоріше отримати, у нас в військовій частині є вакантні місця, приходьте, з'їздимо.
Розглядають на сесії сто двадцять шість заяв на отримання ділянок. Депутат райради Олександр Кісільов зазначає, його колеги пішли на порушення, бо комісія, яка розглядала земельні питання, не була чинною.
Комісія складається, з, по їхніми словами, з чотирьох осіб. На комісії було три, голосувало за, за дві особи, а повинна бути більшість.
вісімдесят три земельні ділянки з понад сотні мають виділити захисникам. Деякі депутати пропонують голосувати не пакетом, а окремо за кожну конкретну ділянку землі і виключно для учасників АТО.
Персонально. Хто за? Вісім, так?
Після тиску депутати таки погоджуються заслухати прізвища тих атовців, які отримають землю.
Які маніпуляції і так далі. Ще раз повторюю, навіть якщо комісія не відбулася, хоча вона відбулася, давайте приймати рішення на сесії, розглядаємо ці всі питання на сесії. Шановні колеги, шановні депутати, ставимо питання на голосування. Як ми будемо голосувати? Ви вирішуєте.
Через півтори години народні обранці виділяють ділянки сімдесяти п'яти учасникам АТО.
Прошу визначатися. Хто за прийняття рішення? Хто за АТО? Проти? Утримався. двадцять шість. Приймається одноголосно. Дякую.
Для решти полтавців землю вирішили поки що не виділяти.
Корупційні схеми, які насаждалися, які протягувалися, які розроблялися в кабінеті міського голови, вони не спрацювали. Можна робити і будемо робити надалі, добиватися того, щоб права людей, які мають право на виділення земельних ділянок першочергово, були відстояні.
Умисне перешкоджання депутатами щодо надання землі захисникам України – приниження всього українського народу, вважає народний депутат України Сергій Каплін.
Вже восени цього не буде. І ми змінимо склад районної ради, змінимо склад міської ради, у нас буде новий міський голова. І такі питання навіть не будуть ставитися. Все буде робитися автоматично, відповідно до чинного законодавства. Прийде час, кожен за своє голосування відповість перед законом і по закону. Такі люди повинні бути покарані за правилами військового часу.